Нові призначення. У Рівному зміниться директор департаменту економічного розвитку. Цю посаду трохи більше року обіймав Віталій Люшин. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що Люшин звільнився за власним бажанням. Натомість йому запропонували іншу посаду.
Він залишається в команді. От сьогодні я призначив своїм радником безпосередньо, він пішов просто із, ну, фактично його по сімейних обставинах, але дуже добре, що він був і взагалі залишається в команді, тому що завдяки його команді також вдалося низку таких хороших проєктів реалізувати.
Віталій Люшин у коментарі телефоном підтвердив, що пішов з посади за власним бажанням. Свій вибір пояснив тим, що хоче розвиватися в бізнесі.
А я іду, тому що в мене з'явився новий проєкт в бізнесі. Я, відповідно, на органах місцевого самоврядування не можна суміщувати роботу і бізнес, тому я на даному етапі надав перевагу для того, щоб вернутися в бізнес і розвивати там свої проекти. Я прийняв цю пропозицію, сподіваюся, що зможу допомагати Рівненській міській територіальній громаді своїм досвідом, той, який я набув на цій посаді.
Віталій Люшин додає, за час його роботи департамент економічного розвитку був дотичний до багатьох проєктів та програм. Зокрема, було розроблено програму малосереднього підприємництва, а також програму допомоги для місцевого бізнесу «Підтримуй Рівненське». До своїх здобутків зараховує і відкриття муніципального бізнес-коворкінгу. Наразі ж обов'язки директора департаменту економічного розвитку виконує Наталія Глазкова. Саме вона і очолить цю структуру.
Вже є очільник, тобто буде Наталія Глазкова, вона залишається теж з нами, вона буде керівником департаменту економіки. Всі проєкти, які ми розпочали, будемо їх завершувати і втілювати нові. Тому їх дуже багато роботи, економіка – це такий великий шмат роботи.
Наталія Глазкова працює в органах місцевого самоврядування ще з дві тисячі восьмого року. Минулого року зайняла посаду заступниці директора департаменту економічного розвитку Рівного. Каже, впевнена у своїх силах, адже має управлінський досвід.
Працювала на посаді начальника відділу тарифної політики та на посаді заступника начальника управління економіки, заступника директора департаменту, начальника управління енергетичного менеджменту. Впевнена у своїх силах, у прийнятому рішенні, впевнена у колективі департаменту.
Станом на сьогодні розпорядження про призначення Наталії Глазкової на посаду директора департаменту економічного розвитку вже підписане. Валентина Захарчук, Юлія Котляревська та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.